Так, раді вас чути, пані Оксано. Роз'ясніть, будь ласка, які взагалі види укриттів є в Україні?
Ну, є взагалі законодавством передбачені об'єкти цивільного захисту, і які ці види укриттів, це вже питання до відповідного центрального органу, який в нас існує і передбачений Кодексом цивільного захисту. Це орган центральної влади, який передбачає до і бомбосховища, укриття спеціально побудовані, які зараз роблять, до речі, органи місцевого самоврядування, спеціально побудовані сховища для людей, які можуть десь на вулиці переховуватися в той час, коли немає в них доступу до бомбосховищ. Все це визначено діючим законодавством, яке, на жаль, ще радянських часів. І ми від Асоціації міст України зверталися до профільного віце-прем'єра з питанням про те, що необхідно змінити, внести зміни до законодавства з тим, щоб місцеве самоврядування, яке вкладає гроші на захист своїх мешканців, могли будувати нові укриття. Щодо видів укриттів, як ви говорили, я ще раз повторюся, вони є різні, але не всі вони є бомбосховищами. Це перша частина. І є інша частина, це те, що ми від Асоціації міст України зверталися до профільного віце-прем'єра з проханням оновити ДБН для того, щоб можна було дійсно проводити капітальні будівництва і капітальні ремонти тих бомбосховищ, які органи місцевого самоврядування для себе бачать можливими на майбутнє для використання людьми. Це одна частина. Якщо говорити про відповідальність, то у нас є Кодекс цивільного захисту, який в своїх ряді статей розподіляє обов'язки і повноваження між органами місцевої влади і органами місцевого самоврядування. Як ви бачили в ефірі, президент говорив про неспроможність органів місцевої влади. Це не є місцеве самоврядування, це представництво центральної влади на місцях. Якщо говоримо про укриття по всій території України, то це однозначно Міністерство внутрішніх справ, яке сьогодні в собі включає і питання надзвичайних ситуацій. Це одна частина, коли ми говоримо про всю Україну. Тому що стаття 32 Кодексу про цивільний захист передбачає контроль і відповідальність за цим контролем, саме на цей покладає орган центральної влади. Це одна частина. І коли ми говоримо сьогодні про всі громади на території України, то ми говоримо про те, що місцеве самоврядування, місцеві ради сіл і міст роблять все для того, щоб створити умови для захисту своїх людей. Роблять все для цього, і фінансування, і організацію, але контроль і забезпечення цього доступу і захисту повинен робити орган центральної влади, передбачений Кодексом про цивільний захист. Це про всю Україну, про всі громади. Ми маємо абсолютно іншу ситуацію в Києві, де є мер, обраний людьми, де є керівник адміністрації, який автоматично правильно є той самий, що й обраний людьми, його призначають за законодавством, але це логічно, що це одна й та сама людина. І є з минулого року керівник військової адміністрації. Я, готуючись до ефіру, підняла указ президента, яким керівник військової адміністрації міста Київ був призначений. Якщо цікаво, я можу зацитувати, якщо ні, я просто повторю. Питання об'єктів цивільного захисту, питання забезпечення цивільного захисту конкретно в місті Київ, президент України Володимир Зеленський, призначаючи керівника військової адміністрації, поклав саме на керівника військової адміністрації. В Києві все абсолютно просто і зрозуміло взагалі. Є військова адміністрація, є міська рада, міська влада, державна адміністрація. У них абсолютно розведені повноваження. Тому те, що вчора мер Києва Віталій Кличко прийшов до людей, говорив з ними, щиро співчував і робить все для того, щоб унеможливити повторення цих ситуацій, навіть при тому, що не все в його руках, тому що є центральна влада в Києві, яка працює як військова адміністрація, як районні державні адміністрації, але мер іде і працює, і говорить з людьми, шукає для них рішення. На жаль, представників військової адміністрації ми ніде не бачимо, які би робили щось для того, щоб люди могли дійсно завтра бути захищені в тих ситуаціях, в яких ми з вами є в війні.
Пані Оксано, хотілося б докладніше поговорити про те, що робити у тих випадках, коли укриття можуть бути зачинені. Мали, звичайно, трагічний випадок, коли внаслідок зачиненого укриття загинули люди. І, звичайно, повторюючи слова президента України Володимира Зеленського, маємо все зробити, щоб не допустити подібного. Ми говоримо зараз не тільки про столицю, а про різні регіони, про міста і села.
І взагалі хочеться розуміти, чи є десь прописана ця норма, що укриття повинно працювати цілодобовим. Тому що я знаю випадки, коли укриття є в кафе, наприклад, які знаходяться на перших поверхах чи в підвалах, таких цокольних приміщеннях, і на карті позначені як місце для укриття, але кафе вночі не працює.
В підвалі.
Чи зобов'язані тоді власники цього кафе організувати там людину, яка би вночі контролювала цей процес і відкривала укриття? Це взагалі є десь прописано?
Дивіться, я покроково зараз розкажу, так як я теж мешканка, я теж живу в Києві, і у мене в будинку, в моєму будинку, де я живу, в нас в підвалі є підвал. Разом з тим наш не ЖРЕК, а управляюча компанія нас повідомила як мешканців, що цей підвал не відповідає класифікації бомбосховища. Тобто в них є категорії, вони є різні, ми з цього починали ефір. І перше, що треба для себе зрозуміти, обрати ту точку для захисту, куди вам буде зручно або де ви виберете найбільш безпечне місце, виходячи з того, який цей підвал, наскільки, який ступень захисту. Одна частина, є інша частина ще, скільки часу тобі треба туди добиратися, тому що ми бачимо зараз, ракети летять дуже швидко і потрібен час, а це на вулиці, це теж небезпечно. Тому для себе особисто треба визначити, де ми плануємо ховатися. Це перша частина і інша частина. Тоді в тих містах, тих громадах, де є військові адміністрації, це їх зобов'язання. Це не тільки Київ, це, наприклад, Гостомель, це, наприклад, Чернігів, це багато інших громад, де є військові адміністрації. Це відповідальність їхня. І туди, якщо приміщення закрите, це треба самому для себе перевірити, треба звертатися про те, що вимагаю відкрити приміщення. Згідно з Кодексом цивільного захисту, насправді всі власники цих приміщень, навіть якщо це приватна власність, навіть якщо це кафе, школа або щось інше, саме власники зобов'язані і забезпечити умови, і забезпечити завжди відкритим рішення. В усіх громадах створені штаби, вони працюють від початку минулого року, від початку широкомасштабного вторгнення. Ці штаби дають завдання, дають роз'яснення, але знову ж таки, наше з вами завдання як мешканців, як батьків, проконтролювати, щоб ці приміщення були відкриті і вимагати чи від військових адміністрацій, чи від органів місцевого самоврядування забезпечити доступ. Це одна частина, і знову ж таки інша частина для себе обирати ту точку, те місце, яке для нас найбільш безпечне буде і по місцезнаходженню, і по місцю, по можливостям добратися до цього місця.
Почули вас, пані Оксано. Дуже дякуємо за рекомендації, за те, що роз'яснили ситуацію. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була з нами на зв'язку.